Що ви робите, коли у вас море невідкладних справ? Ви стомлені чи хворі? А малюк вимагає уваги. Для багатьох із нас безвідмовними нянями стали комп'ютер, планшет, телевізор, і вони переносять дитину у захоплюючий світ анімації.
За результатами анкетування серед батьків, дев'яносто п'ять дошкільників щоденно дивляться мультфільми. Середній вік дитини, коли вона вперше переглянула мультфільм – шість місяців. Батьки дітей віком до одного року аргументують перегляд мультфільмів розвиваючою метою. вісімдесят п'ять відсотків батьків були попереджені офтальмологом та неврологом про небезпеку переглядання мультфільмів дітьми до трьох років.
Я не знаю дитини, яка б не любила мультиків. Що так приваблює малечу у цих рухомих картинках? Давайте послухаємо відповіді самих дітей.
Там показує, як супергерої спасають світ.
Бо вони смішні.
О, я їх дуже люблю.
В них може щось полез, полезне ховатись. Наприклад, що шваброю можна зняти якісь шарики чи щось ще.
Ну, можна зайнятися, коли тобі скучно. У Лунтика є багато друзів. Там вовк біжить за зайцем, питається його зловити, а сам попадає в проблему. Вдень хотіла б десять мультиків дивитись. Ну, мама приходить, виключає, бо, зна... бо я знаю, що вже досить. Та я просто йду, на дв... питаюся, чи можна мені на двір погратись. Я, якщо не додивився мій любимий мультик, то я дуже сильно злюсь. Сердюсь, бо мені дуже цікаво його дивитись.
Я просто скажу їй, що це мій улюблений фільм, і, будь ласка, не вимикай. І вона знову вимкне.
Як ми бачимо зі статистики, знайомство дитини із мультфільмом відбувається ще задовго до її першого дня народження. А значить, це задоволення їй запропонуємо ми, дорослі. Що потрібно знати нам, перш ніж занурити дитину у світ мультфільму, я маю змогу розпитати у нашої гості, практичного психолога Аліни Хранітель. Аліно, вітаю вас! Що ж так приваблює все-таки дитину у мультфільмах?
Особливо дошкільного віку приваблює яскравість, вичурність, гротеск персонажів. Їм цікаво ось цей сам фантастичний світ, де здійснюється все бажане, омріяне, заплановане, де те, що б хотілося дитині, може відбутися, де добро перемагає зло, де інколи дитина може поспівчувати або навіть побути на стороні негативного героя, і де її негативні вчинки цього героя, персонажа, не караються.
Будь-яка дитина в реальному житті також не завжди себе позитивно схвалено для батьків себе веде, так?
Це те, що їй хотілося б бачити у своєму житті, так?
Так, так, так. І е, це світ мрії.
Ну, ви знаєте, якщо ми дивимося на те, що діти навіть у сім-вісім місяців так захоплено дивляться мультики, мені здається, що в них ще немає таких проблем чи таких бажань, які вже в три-чотири роки.
Угу. Угу.
Але все-таки вони дивляться це дуже-дуже уважно.
Яскравість зображення, яскравість звуку і постійно змінюючий кадр приваблює дитину.
А як ви особисто, як психолог, ставитеся до мультиків?
Угу. В залежності від того, який мультфільм, є різні точки зору. Позитивне бачення, таке оптимістичне бачення і песимістичне бачення на мультиплікацію в цілому. Моя особиста точка зору також базується в залежності від суті мультфільму. Я вважаю, що поєднання мультфільму з реальним життям дитини при участі батьків в цьому може дати досить позитивний ефект у виховному процесі дитини.
Поєднання мультфільму з реальним життям. Що ви маєте на увазі?
Перш за все, особливістю сучасних мультфільмів є віддаленість сюжету від реального життя дитини, вичурність, гротеск, навантаження якимись нереальними подіями, віртуальними світами, тим, чого в реальному житті дитині немає. Це дуже багато вселяє дитині думок, думок про те, що, можливо, це реально в реальному житті, можливо, я так також зможу. І навіть діти пробують. Дошкільний вік – це перш за все вік наслідування, повторення.
Аліно, а які ще є ознаки шкідливого мультфільму?
Поведінка героя є агресивною і ніким не карається. Також, коли транслюються нестандартні форми статево-рольової поведінки, коли герої, дійові персонажі мультфільму одіваються, ведуть спосіб життя протилежної статі. Це також впливає на формування особистості дитини.
Аліно, але є зараз ще й багато е, різних розвивальних мультиків е, для маленьких дітей. І вони такі повільні, е, спокійні. Е, з, з якого віку їх можна показувати, як їх правильно використовувати?
В усьому світі, в Європі, в Америці взагалі заборонено асоціаціями педіатрів, офтальмологами перегляд до трьохрічного віку мультиплікації.
Навіть розвивальних і розрахованих на цей вік.
Навіть розвиваючої. Тому маркування нуль плюс є навіть таким порушенням цієї заборони стовідсотково.
До речі, як мультфільми можуть впливати на організм дитини, давайте подивимося разом із глядачами сюжет.
Угу.
Розглядаючи справжнє яблуко, око немовляти здійснює багато рухів, сакад, які будують візуальний образ даного предмету. Погляд на предмет на екрані скорочує кількість сакад в десятки разів, що компенсується збільшенням роботи головного мозку, який змушений синтезувати безперервне зображення з окремих кадрів.
Проте дивитись на предмет і будувати образ предмету – велика різниця. Мозок дорослого здатний до такого синтезу на основі досвіду. Досвід малюків мінімальний. Синтезувати там поки що нічого, тому вони бачать набір безперервно змінних плям. Для малюків важливий реальний сенсорний досвід, а не віртуальний. В мультфільмах навіть класична музика подається в комп'ютерній обробці, звук виходить нечистим, що впливає на формування музичного слуху. В дошкільному віці робота зорового сприйняття залежить від кінестетичного і дотикового каналу. При перегляді мультфільмів обидва ці канали не задіяні. Отже, сприйняття не може повноцінно розвиватись. Нейрони простоюють, операції мислення не розвиваються. Крім того, за короткий проміжок часу мозок приймає нереальну кількість зорової інформації.
З нами у студії практичний психолог Аліна Хранітель, і ми говоримо про вплив мультфільмів на дітей. Аліно, а чому діти так швидко прив'язуються до мультиків? Ну, їм в житті взагалі багато чого подобається, і смаки деякі подобаються, але ось якщо дитина дивиться мультик, її відірвати від нього практично неможливо, без протесту.
На сьогоднішній день в психіатрії, в психології є таких два нових терміна, як екранна адикція і мультиплікаційне спустошення. Те, що ви говорите, коли дитину неможливо відірвати від телевізора без якогось протесту, навіть істеричних реакцій, це мова йде про екранну адикцію.
Так, не треба ні спати, ні їсти, ні пити, нічого.
Нічого не потрібно, постійно буде переглядати, так? А мультиплікаційне спустошення – це коли дитини навіть дошкільного віку після перегляду всього, що вона бачить на екрані, спостерігається знижений настрій, відсутній апетит, порушення сну.
А з чим це пов'язано?
З чим це пов'язано? Батьки не завжди дотримуються норм, які по часі має проводити дитина перед екраном.
А зараз давайте подивимося рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо тривалості перегляду телебачення дітьми.
Для дітей віком від трьох до чотирьох років тривалість перегляду мультфільмів повинна складати до двадцяти хвилин, не більше двох разів на день. Для дітей чотирьох-шести років тривалість перегляду можна збільшити до сорока хвилин. Молодшим школярам рекомендовано не більше півтори години два-три рази на тиждень. При порушеннях зору, особливо близорукості, тривалість перегляду має бути мінімальною – до десяти хвилин. Американська академія педіатрії рекомендує взагалі заборонити перегляд телебачення дітям, які не досягнули трьохрічного віку. Дітям у віці трьох-п'яти років дозволяється переглядати високоякісні дитячі передачі не більше тридцяти хвилин в день. Маркування нуль плюс на відео є грубим порушенням вікових норм. Будь-яка відеоінформація для дітей цього віку наносить шкоду для здоров'я і розвитку дітей. В Європі мультфільми аніме офіційно під забороною через спроби суїцидів після перегляду та агресивну поведінку.
Мультфільми І телебачення в цілому має можливість як і виховувати в дитині ті чи інші позитивні якості, збагачувати її кругозір, життєвий досвід, розвивати почуття гумору, яким насичені сучасні мультфільми, словниковий запас збагачувати, так і перенасичувати, перенасичувати нервову систему.
Життєвий досвід.
З своєї практики роботи в обласному центрі сімейного консультування та психотерапевтичної корекції, спілкуючися з батьками, проводячи певні анкетування, я хочу сказати, що вісімдесят відсотків батьків дітей, які мають порушення мови, це затримки, неправильна вимова. Занадто рано і занадто багато вводили мультиплікацію в світ дитини, в життя дитини. Є ще такі, як гіперактивність, наслідки.
Так, справді, це зараз все зростаюча проблема.
Так. Ми бачимо, як ведуть себе герої, як веде наша всіма знана Маша, як ведуть інші герої. Їх скрізь завжди вистачає, вони занадто активні, рухливі. Дитина все це переймає саме з цього віртуального світу.
Як стандарт.
Як стандарт такої поведінки потрібно скрізь встигати в своєму житті. Також в нашій практиці є такі хвороби, як аутизм і мутизм. На звук вони звучать майже однаково, але це зовсім різні захворювання.
Основні ознаки аутизму – порушення навичок спілкування, стереотипна поведінка, затримка або відсутність мовлення. Дитина ніби перебуває у власному світі. При мутизмі дитина вміє розмовляти і розуміє чуже мовлення, але відмовляється від спілкування або проявляє у ньому вибірковість.
І це не лише мої власні спостереження, це світові спостереження, і ем, закордонні фахівці говорять про те, що надмірне і занадто раннє введення мультфільму в життя дитини може спричиняти аутизм, мутизм, я сказала. Дитина дошкільного віку, яка задача дошкільного віку? Перш за все, це навчити дитину спілкуватися, будувати діалоги і будувати стосунки з оточуючим світом, соціумом. Це основна задача дошкільного віку. Я ще хотіла сьогодні звернути увагу на те, що переважна більшість батьків любить е- дивитися мультфільми разом з їжею. Коли дитина дивиться телевізор, тоді багато можна легше нагодувати, причому нагодувати тією їжею, якою без екрана не нагодуєш.
Її тоді легше нагодувати, так. А що в цьому поганого?
А перегляд телебачення разом з їжею в дитячому віці має негативні наслідки, які саме, перш за все, це ожиріння. Коли ви сідаєте їсти з ввімкненим телевізором, ви можете з'їсти цілий Казанок. Так? Коли ви сідаєте без телевізора, це зовсім інша порція. Коли дитина декілька років їсть перед екраном, зрозуміло, що далі вона цю звичку візьме з собою в реальне життя.
Аліно, дивіться, якщо стільки проблем із телебаченням, із мультфільмами, з інтернетом, можливо, взагалі дитині е, заборонити перегляд будь-чого до якогось певного періоду, і цим ми уникнемо багатьох проблем.
У дошкільному віці, у дитячому садочку, на ігровому майданчику, у спілкуванні з однолітками відбувається соціалізація. І кожен займає певну ієрархічну сходинку. Якщо ти чогось не знаєш, ти знаходишся за межами цієї мікрогрупи, стаєш таким певним робінзоном. Дитина, яка не бачила, їй нема що сказати. В такому випадку може включатися маса моментів. Це і знижена самооцінка, і злість на батьків, і протест по відношенню до батьків, і провокація істероїдної такої поведінки дитини.
Поради щодо організації перегляду мультфільмів дітьми дошкільного віку. Дивитись мультфільми дітям дошкільного віку бажано в першій половині дня. Не бажано переглядати мультфільми перед сном, особливо вразливим дітям. Занадто довгі мультфільми бажано поділити на частини. Відстань до телевізора має бути до двох метрів. Заборонено переглядати телевізор в положенні лежачи. Якщо у дитини почали сльозитись очі, потрібно припинити перегляд. Якщо дитина дивиться мультфільм вперше, обов'язкова присутність батьків для можливих роз'яснень і подальшого обговорення побаченого. Перед тим, як показувати дитині мультфільм, батьки мають самі його переглянути.
А якщо є проблема, є уже е, залежність дитини від е, мультфільмів, від комп'ютера, від телевізора, е, чи можна його ось просто відрізати, забрати з її життя і не давати вже зовсім переглядати? Чи потрібно якось робити це поступово?
Це все суто індивідуально, в залежності від психології, психіки дитини, від її нервової системи. Якщо ви бачите, що дитина вразлива, досить боляче сприймає якісь ваші різкі обмеження, рамки, які ви стоїте, то, звісно, цей перехід має бути поступовим. Перш за все, батьки чітко мають знати, що вони мають реальне життя дитини зробити яскравим, щоб її віртуальний світ не манив і не був настільки таким привабливим для дитини.
Цікавим.
Це, я думаю, головна рекомендація. Як зробити світ таким цікавим і насиченим? Перш за все, це якісь подорожі, це спільний час, проведений з дітьми, прогулянки, ігри, розваги, настільні ігри, це перебування разом з дитиною на ігровому майданчику, це спілкування з її ровесниками, демонстрація, як потрібно виходити з конфліктів, уміння ділитися.
виставки, екскурсії, подорожі. Коли у дитини в житті все це є, її віртуальний світ не має ні часу на нього і не настільки яскравим і цікавим він буде для неї.
Не так приваблює, так. Я зрозуміла, що нам потрібно мати якусь таку збалансовану позицію, так, і принаймні дотримуватися тих порад, які дають лікарі, самим не зловживати цим засобом, цією нянею сучасною, і більше часу проводити з дітьми.
Так, так.
Аліно, дякую вам і сподіваюся, що нам вистачить сили і мудрості все це втілити у наше практичне повсякденне життя.
Дякую вам. Дякую.
Ну що ж, бажаю вам ентузіазму, фантазії і трохи дитячості для того, щоб скласти достойну конкуренцію мультфільмам. Врешті-решт, коли діти виростуть, у них і у нас буде про що згадувати. До побачення!